Боже, ти мене чуєш? Чую. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів років? Секунда. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів доларів? Копійка. Боже, дай мені копієчку. Секундочку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якось відпочивала стара діва в садку. Раптом з'являється фея і каже: «Я виконаю три твої бажання». Стара діва каже: «Хочу купу золота». Раз і з'явилася купа золота перед нею. «Хочу бути молодою». За півсекунди вона стала знову молодою дівчиною. А тепер перетвори мого кота на молодого стрункого чоловіка. І це в одну мить сталося. Підходить чорноволосий красень до дівчини, міцно притискає її до грудей і каже: «Тепер, мабуть, шкодуєш, що минулого тижня відвезла мене на кастрацію до ветеринара». Середні віки. Дорогою йде священник, торговець індульгенціями. До нього під'їжджає на коні багато одягнений лицар. «Слухай, відпусти мені гріх», – просить лицар. 10 золотих монет», – незворушно каже священник. «Але це тяжкий гріх», – каже лицар. 20 монет», – тут же відповідає священик. «Але я цей гріх тільки планую зробити», – зітхає лицар. «Тоді 50 монет», – поправляється священник. Лицар відраховує гроші, священник ховає їх у сумку, видає запис про відпущення гріха, а потім запитує: «Сину мій, а що ж це за гріх такий, за який ти готовий викласти 50 золотих монет?» «Пограбування торговця індульгенціями». Даремно відмовляєшся, пельмені досить пристойні, бери виделку, їж. Може, пельмені й пристойні, тільки нормальні люди беруть у кінотеатр попкорн.